Чергова аналітика цін на Балтському ринку. Цього разу зосередили свою увагу на трьох стратегічно важливих напрямках – м'ясо, овочі та молочна продукція. Розпочали вивчати ціни з м'ясного корпусу. Слід зазначити, що тут вже відчутне подорожчання. Продавці розповідають, зменшилась кількість поголів'я свиней та худоби, а відтак і ціни сягають вгору.
Пані Наталя, розкажіть, будь ласка, про ціни на м'ясну продукцію, по чому ковбаса, по чому шинка, по чому кров'янка?
Ну, ціна піднялася, м'ясо піднялося, колбаска піднялася. чотириста п'ятдесят, м'ясна чотириста сорок, е, кров'яночка сто вісімдесят, так і залишилася. Да. Сальна двісті вісімдесят. Все піднялося так на двадцять, на тридцять гривень.
Тобто домашня ковбаса чотириста вісімдесят.
Ні-ні-ні, чотириста п'ятдесят. А, а якщо беруть кілограм чотириста сорок, трошки вступаємо.
А м'ясо?
А м'яско чотириста вісімдесят. М.
Тобто наскільки в цілому піднялася ціна?
Е, ну, що на тридцять гривень, що на двадцять гривень.
Як купують балтян?
Погано, <laughs> погано, да. Погано. По, по чуть-чуть, по кусочку маленькому, да. Даже і на передачу не хотять уже брати, ну, така ціна, да. М'ясо.
А чому подорожчало м'ясо, що говорять?
Нічого не знаю. Не знаю, свиней нема. Люди свиней перестали держати. Корм дорогий, я не, не знаю.
Тобто є вірогідність, що ковбаса і м'ясо в наступному місяці ще також будуть підніматися в ціні?
Я не знаю. Звідки я знаю? Не знаю. Все росте, бачите, да, все росте. Війна йде і все росте.
А колбаска четыреста пятьдесят, мяско четыреста восемьдесят.
Кров'янка.
Вянка двести, сто восемьдесят. Все подорожало, мясо подорожало, и у нас подорожало.
Чи змінилася купівельна спроможність балтян?
Конечно, дуже, бачите, людей немає.
Брали мало, а тепер нині беруть ще менше, певно.
Менше будуть брати. Беру, беру по маленькому кусочку.
Пані, добрий день. Купляєте ковбаску?
Ми все время беремо у них. Вкусно.
Як вам ціни?
М?
Як вам ціни?
Нормально.
От нас не зависит, правильно.
Да.
А багато собі дозволяєте?
Як коли?
Ну, кусочок там пів кілограма.
Зараз наразі купляєте кров'яночку.
Да. А так беремо все в них.
Добрий день, пані. Що купляєте сьогодні?
Підчерьову беремо.
Так, які ціни нині?
сто вісімдесят.
Багатенько берете?
Ну, багато не можемо, не дозволяють зарплати наші.
Тільки підчеревина, більше нічого, а м'ясо не купляєте?
Ну, попитали і йдемо, <laughs> звісно. Шукаємо дешевшу, але її немає, тому що, що, ну, запікати в духовці будемо.
Що будете готувати? Смачна українська страва, так? Тобто кажете, що ціни не дуже доступні, да, нині?
Ну, середні, не можна сказати, що аж такі, але, звісно, на пенсію пенсіонерів три тисячі далеко не наберешся, ви ж розумієте. На все воля Божя.
Трошки недород є в цьому році, та й того, може, і ціни підростають.
Ребрышко стоїть сто вісімдесят, задня частинка двісті сорок, биточок двісті вісімдесят.
Подейкують, що дуже подорожчало м'ясо, тому що немає свиней. Так, яка причина подорожчання?
Ну, в зв'язку з закупкою. І менше вже держать люди свині. То, то така ціна. Дайте п'ять гривень.
А які ваші прогнози? Чи в наступному періоді також буде подорожчання?
Хто не знає, ціна тут нестабільна.
Бачимо, що є подорожчання суттєве, особливо в копчених продуктах, копчена ковбаса домашня дуже подорожчала. Розкажіть, будь ласка, причину подорожчання м'яса і які ціни у вас наразі?
Доброго дня. У нас наразі ціни трішки піднялися. Зв'язано це з тим, що подорожчала закупочна ціна живої ваги свинини. М'яско у нас на сьогодні є по двісті гривень, двісті тридцять, двісті сорок і двісті п'ятдесят. Шия в нас двісті вісімдесят, биточок теж двісті вісімдесят, двісті сімдесят. Ребра теж в нас залежать від кількості та м'яса. Є красиве таке ребро по двісті гривень, є сто дев'яносто, є по сто гривень, бо воно тоненьке. сто гривень, ну свіже. Ножки теж трішки піднялися, зараз сімдесят, шістдесят, п'ятдесят гривень. М'ясочко таке по двісті гривень, таке двісті тридцять, таке двісті сорок, таке двісті п'ятдесят, зовсім без сала, славне. Почерьовочка теж трішки подорожчала. сто сімдесят, сто вісімдесят і є по двісті гривень. Дуже м'ясна, красива почерьовочка.
А сало?
А сало піднялось, ну не набагато, на трішки. Є сало по двадцять, по тридцять гривень, є таке по п'ятдесят, по сімдесят гривень. Як все залежить від товщини, від того, як, наскільки воно м'ягеньке, все залежить від товару. Так само і м'яско. Якщо м'яско отаке гарненьке, то воно двісті п'ятдесят — двісті сорок гривень. Чим більше сала, тим воно дешевше йде.
У зв'язку з подорожчанням як купляють люди?
Купляють кому потрібно, хто хоче домашньої свининки, приходить до нас. Ну, то зарплата не піднімається, пенсія не піднімається. Маємо те, що маємо. Підходьте, запрошуємо, приходьте до мене за м'яском свіженьким, можна домовитися, телефонуйте, все залишимо. Свіженьке, гарне, смачне м'ясо. Стараємося для вас. Якщо берете багатенько, домовимося, зробимо знижку. Все буде добре, приходьте.
Пані, а ви що купляєте?
Дивитися, що по чому взяти. М'ясо, <laughs> сала.
Плануєте купити таку велику закупку зробити, так?
Думаю, а побачу по грошах, як гроші покажуть.
Як вам ціни?
Капітальні. Це ціни сверх голови. І мусиш вижити, що ж зробиш.
М.
Чи багато плануєте купити?
Ні, ні. Трошки. За що? За тих три тисячі, що дають?
Овочі та фрукти на Балтському ринку представлені в широкому асортименті. Здебільшого ця продукція вже вся українського походження. Втім, робити великих заготівель овочів на зиму балтяни не поспішають, бо ціни ще кусаються. Продавці додають, у зв'язку із складними погодними умовами вирощувати рослини дуже складно. Витрачають чимало додаткових ресурсів для вирощування, а тому і ціни досить високі.
Бачимо прекрасні дари літа, виноград величезний такий і є різного розміру. Будь ласка, ознайомте нас із цінами і звідки ваша продукція.
Е, Привезена вона з під Одеси. Е, Ціни: кішміш сто вісімдесят, білий сто дев'яносто і розовий двісті сорок.
Чи користуються попитом виноград у балтян?
Е, Так, користуються, так само і кавунами користуються. Зараз кавуни і виноградик беруть.
По чому кавуни?
По двадцять.
двадцять гривень кілограм кавуна.
Так.
Помідорки по чому?
Е, тридцять п'ять, п'ятдесят і п'ятдесят.
Різнобічна є продукція, бачимо і крупи, бачимо і олія, оцет.
Так, є у нас і крупи, і макарони, так само в магазині є і оцет для закруток.
Так, по яким цінам?
Там треба дивитись, дивіться, є і дешева за п'ятдесят два, є і за сто вісімнадцять, за шістдесят вісім.
Що купляєте сьогодні?
Цибулю.
Які ціни?
Нормальні ціни. Нормальні. Ось. <laughs> Дивіться ціни.
А що дозволяєте собі купити за ваші доходи?
Ну, мої доходи які? Все, що попроще, подешевше.
І від чого доводиться відмовлятися?
Від багатьох чого відмовляємося. І не все їмо, бо старі вже.
В яку ціну цибуля?
п'ятнадцять. Ні, п'ятнадцять-двадцять. Як, як до цибульки.
Як вам ціни?
Ну, ціни зараз подорожали, конечно. Трудновато немножко.
Які для вас продукти є доступними, а які не дуже доступні?
Творог есть, если есть дешевый, я беру творожок, сметана у ведрах. Я тоже брала.
А від чого відмовляєтесь?
Но если нет денег, я не покупаю.
Продовжуємо досліджувати ціни на Балтському ринку. Зараз ми знаходимося в овочевому ряду, тож бачимо цибуля двадцять гривень, перець сорок гривень, баклажани двадцять сім. Ось наступний вид помідор, ось такі більш величенькі, сорок п'ять гривень, трохи менше тридцять п'ять, картопля двадцять дві гривні, морква тридцять гривень, буряк двадцять п'ять гривень за кілограм. Капуста коштує двадцять дві гривні за кілограм. Що купляєте сьогодні на Балтському ринку?
А що купляємо? Дивимося, помідори, огурці, арбузи.
На городі все поздихало.
Немає врожаїв, да?
Дома все сгорело.
Та що, земля, камни одни.
Одно расстройство.
Стоять дручки одни.
Так работали все лето, работали бесполезно, ничего не.
Только работы мало.
Як вам ціни?
М, Ціни пахнуть хорошо, на кошелек нажимають. <laughs> Да.
Що собі дозволяєте, а від чого відмовляєтесь?
Ой, ми відмовляємося. Від м'яса ми дуже рідко купляємо. А так колбаску якусь, та помідора, та й таку. Так ми живемо.
Будь ласка, пані, звідки ваша така гарна продукція і по яким цінам?
Чернечого. Самі вирощуємо. Помідора сорок, перець сорок, баклажан сорок, тридцять, цвітна брокколі шістдесят, огірок тридцять п'ять і двадцять крупний.
Тобто ціни залишаються на овочі все ж таки високими, так?
Розходи великі, жара, поліви, капелька, все воно враховується.
Як купують балтяни, жителі громади?
По потребностям. Кому що
А якщо порівнювати минулий рік і цьогорічні е, людські такі потреби?
краще купляли в прошлому році.
Чи роблять вже такі великі закупи для консервації?
Ніше.
А чи прогнозується якесь е, зниження цін чи ні?
Залежно від погодних умов.
Тобто все залежить від погоди. Що сьогодні купляєте?
Кавуни,
Так. Ще що?
перець, помідорки.
Як вам ціни?
Ну, як ціни? Спасибо Богу, що і так уродило. І що понизились вони, звісно, як на городах нічого нема.
Тобто цьогорічний врожай дуже поганий.
Да, да. Спасибо Богу, що привозять нам.
Що собі дозволяєте купувати, а від чого доводиться все ж таки відмовлятися?
Щось покушати хоча б, а так, щоб їсти постійно, то не змозі, бо все дорого все одно для нас, пенсіонерів. Якщо б можна працювати, <laughs> то да.
Ще не робили закупи для консервації, ні?
Ні, зробила сьогодні.
Ага, вже купили багатенько, так?
Купила на п'ятсот гривень помідорків закупи, закатати. А що зима прийде? Вони ж зимою будуть все дорожче. Це ж час яка ціна, а зима що прийде.
Які нині ціни у вас на овочі?
Кабачок двадцять п'ять, помидора сорок, картошка двадцять п'ять, яйце сімдесят, часник сто п'ятдесят, що ще, капуста тридцять п'ять.
Тобто помідори трішки упали в ціні, да, але не суттєво.
Не суттєво впали.
Як купляють балтяни?
Слабо. <laughs> Нема в людей коштів. Ну, базари не важні в нас, коротше.
Тобто про консервацію ще так навіть мова не йде, да, серед людей?
Огірки, огірки квасять і крутять.
А чи маєте якісь прогнози, буде пониження ціни чи навпаки підвищення?
Підвищення на городах, все горить. Все. Трава вже жовта. Нема доща, все згоріло. Хто поливає, в того ще щось трошки є. Хто не поливає, Капельне, якщо стоїть, щось можна трошки витягнути.
Ознайомте, будь ласка, які ціни на вашому прилавку?
Ціни доступні. По- е, Перчик іде тридцять п'ять гривень, сорок, п'ятдесят, в зависимості від перчика. Помідорка тридцять п'ять, тридцять, сині тридцять, приділи йдуть, яєчка домашні сімдесят і зелень двадцять гривень пучочок.
Е, так, відчувається, що подорожчали трохи яйця в ціні, так?
Яйця піднялися і зелень піднялася теж в ціні.
Чому?
Тому що, во-первых, яйці, е, кури слабо стали нестися, а зелень, ну, така погода, клімат.
Все горить, да, на городах?
Все горить, да. Стараємося людям, щоб, ну, щоб гарна продукція була.
Трошки вступаєте людям?
Звісно, обов'язково. Пенсіонерам стараємося давати знижку.
По чому зелень? Бачимо таке різнобарв'я, петрушка.
По двадцять, да, є двадцять м'яточка, петрушечка, укропчик, все по двадцять гривень. Малинка сто шістдесят кілограмчик.
Огірки п'ятдесят сорок. Е, Перець уже наш, е, білозерка йде по тридцять п'ять гривень. Нормальна ціна, хороша ціна.
Як купляють балтяни?
Белозерку хорошо, по цена э, хорошая. тридцать пять гривен устраивает, так что нормально. А то, что уже дороже, конечно, стоит. Ну, берут, есть люди. Закрутки пошли, так что и крутят.
Тобто вже потрохи почали консервувати, да?
Да, есть помидорка, вот э, как раз, э, которую э, консервируют по тридцать пять гривен, тоже берут, неплохо.
І по чому огірки, кажете?
Ну, оці вот сорок п'ять, а так е, від сорока до п'ятдесяти.
Дорого ще залишається.
Дорого, да, огірок получается дорогий. Ну, горить, все, горить, не, как бы, сами знаете, понимаете. Ну, уже, слава богу, наше уже все, не завозное, завозного уже нет.
Молочної продукції також вистачає на Балтському ринку, втім покупців, як завжди, небагато. Бринза нині по двісті гривень за кілограм, сир та сметана від ста сімдесяти гривень.
По чому нині творог у вас?
сто сімдесят.
сто сімдесят, подорожчав, так?
Ні, так само, як було.
Так, е, сир сто сімдесят, по чому сметана, вершки?
Вершки не знаю, сметана сто сімдесят.
сто сімдесят. Тобто все в одну ціну. І сир, і сметана сто сімдесят. А мед по чому?
сто, двісті гривень кілограм.
Звідки мед ваш?
<laughs> З Євтодії.
Як купляють балтяни, жителі громади?
Мед?
Ну, взагалі вашу продукцію.
Ну, трошки беруть.
Так, бачимо гарну вашу продукцію. По чому сметанка?
сто вісімдесят сметанка і сир.
Ага, у вас на десять гривень дорожче. Як взагалі купляють балтяни, жителі громади вашу продукцію?
<laughs> Взагалі погано, людей зовсім немає, нема торговлі. Продукція є, гарна, але нема людей.
Звідки ваша продукція?
З Керничок.